Що би ви порадили церкві Ісуса Христа робити в тих подіях, в яких от ми зараз знаходимося?
What is your advice for the Church of Christ uh, in the events like that, in the situation like that, that we are having here in Ukraine?
When I came here, God spoke to me about Esther.
Коли я приїхав сюди, Бог говорив до мене про Естер.
Esther was in the palace.
Естер жила у палаці, у неї було прекрасне життя,
She had a nice life. And her uncle was outside.
а її дядько був за межами палацу.
Actually, his life was threatening.
І його життя, його життя було в небезпеці.
And the uncle said to Esther,
І дядько сказав Естері:
don't think that you will come away
не думай, що тебе
because you are in the uh, palace.
ця доля промине, тому що ти в палаці.
M- maybe God put you there for time like these,
Можливо, Бог тебе поставив на це, це становище саме на такий час, для того, щоб використовувати тебе, щоб ти могла бути голосом для царя.
to use you now to be a voice to the king. So this is the advice for the church right now.
І це моя порада церкві на цей час.
Even if in your city is no war,
Навіть якщо в вашому місті немає війни,
even if your life is not threatening,
навіть якщо ваше, вашому життю не загрожує неминуча небезпека, навіть якщо у вас немає нікого з рідних, хто воює на фронті,
or you even have nobody who's fighting in the war, be ready for a time like this to go to the people, help them, bring food, give them shelter, comfort them, pray with them, and share the gospel to them.
будьте готові до часу, як цей, щоб йти до людей, допомагати їм, приносити їжу, давати їм притулок, втішати їх, молитися з ними і говорити їм Євангеліє.
This is now what every Christian has to do.
Це те, що повинен робити зараз кожен християнин.
I believe in the time of war, every Christian should be a missionary.
Я вірю, що у час війни кожен християнин повинен бути місіонером.
In this dark time,
У, у ці темні часи
every Christian should let his light shine as bright as possible to as much people as possible.
кожен християнин повинен сяяти своїм життям. Настільки яскраво і наскільки це можливо, настільки багатьом людям, наскільки це можливо.
Дуже дякуємо, дуже багато хороших е, практичних порад.
Thank you very much. Uh, those are very good and practical uh, advices.
Дуже корисних порад.
They are very useful.
Дуже дякую, Стефан.
Thank you very much, Stefan.